Це свято великої шкільної родини.
Наші щирі вітання і найкращі побажання всім, хто завітав до нас, щоб підтримати обдаровану, талановиту учнівську молодь.
Вельмишановні гості, вчителі, батьки і діти, дозвольте відкрити наше шкільне дійство – свято талантів 2015-2016 років, свято інтелекту, гордості й добра.
Дуже приємно нам сьогодні зустрітися з батьками, адже ми знаємо, що всі наші учні талановиті, і кожен учень талановитий по-своєму. Кожній дитині є свій талант, і він чимось оригінальний. Ми тим дуже раді. І ми організували сьогодні свято, щоб відзначити тих діточок, які мають таланти в різних напрямках. Хтось гарно вчиться з математики, хтось гарно займається музикою, хтось займається гарно з інших предметів чи з іншого фаху. Нам то дуже приємно, і ми дуже хочемо то відзначити і привітати вас всіх. Бажаю всім гарно провести сьогоднішнє свято, щоб воно вам запам'яталося і щоб діти наші прагнули ще до більших висот, більших здобутків, ще більших кращих перемог в конкурсах, в різноманітних, в навчанні, відмінного навчання і всього самого найкращого. Бажаю вам всі на святі здоров'я. Всіх вітаю!
Сонце нам дає світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все найкраще є.
На небо кольори ясні, сумувати не треба. На небо кольори ясні, сумувати не треба. Знову посміхни, подивись на небо, серце золоте, сумувати не треба, все пройде.
Третє місце біологія, третє місце хімія, третє місце українська мова і література.
Подяка вручається Кучурці Михайлу Михайловичу та Анні Зіновіївні. Подяка оголошується, шановні Наталії Володимирівні і Андрію Романовичу. Наталія, я вас вітаю.
Обласні перемоги, друге місце Мала академія наук з історії.
Богданівна, вітаю вас. Дуже дякую. Подяка оголошується Мац Ігору Андрійовичу і Оксані Зіновіївні. Дякую. Подяка оголошується Сипко Любові Мар'янівні. Щиро вам вітаю. Щиро вам вітаю. Молодець. Грамота. Можливо, дякую.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним, ти знову купиш Стрийові німецькі шузи.
Мої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же не хочу давно на волю? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним.
Так, і Марія Станіславівна. Подяка Геннадію Дмитру Михайловичу і Наталії. Наталію. Дякую. Вітаю. Щиро вітаю вам і подяка від імені дирекції. Дякую. Молодець, вітаю, і Марія, вітаю.
Торська Анастасія, друге місце у районному конкурсі «Сурми звитяги».
І подяка від імені Наталії.
Тодіраш Юліанна, саме завдяки їй ми маємо можливість милуватися картинами у шкільних коридорах.
Овчар Лілія, активний учасник різноманітних художніх конкурсів, учасник конкурсу «Осіннілок» районного свята героїв 2016.
Хоміцький Артур, учасник третього національного конкурсу малюнка «Автомобіль твоєї мрії» міжнародного проекту креативних ідей для майбутнього суспільства.
Напиши мені листа, я читатиму всю ніч, загорни в свої слова, в той знайомий запах чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши, мою силу збережи, як там квіти за вікном, що садили ми разом, як вечеря за столом. Все мене чекає, чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши.
Лубенецьку Софію, приз глядацьких симпатій районного конкурсу. І слово, і пісня матусю тобі.
У ансамблі «Первоцвіт» перше місце на всеукраїнських змаганнях сучасного
Степову Аліну за зайняте перше місце у відбіркових змаганнях на чемпіонат світу з танців у ансамблі «Первоцвіт». Лауреат третьої премії сучасного танцю народного ансамблю танцю «Первоцвіт».
конкурсі сучасного танцю «Юніори і Формейшн». Перше місце на всеукраїнських змаганнях сучасного танцю.
Дякую вам.
Первоцвіт, лауреата третьої премії сучасного танцю народного ансамблю танцю «Первоцвіт». Перше місце із стріт-дансу у відбіркових змаганнях на чемпіонаті світу.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance on the floor and around. She said, I am the one who would dance on the floor and around.
Сипко Ліана, Соляр Ірина та Пітушевська Ірина, лауреати Всеукраїнського історичного конкурсу Малої академії наук.
Науковці є призерами та переможцями всеукраїнського конкурсу «Невпізнана історія мого краю». І представниками були Пітушевська Ірина, Столяр Ірина та Сипко Василина, яку нагородили теж такими дипломами. Ми сьогодні урочисто їм вручаємо.
Які медалі маєте?
Давайте подякуємо дирекції учнівського колективу. Міжнародний конкурс інформатики «Бобер» нагороджуються.
Хоміцький Артур, другий клас. Вітаємо. 15 Софія Любинецька. Вітаємо.
Переможці третього класу.
Так, Гулик Марія, третій клас. Вітаємо. Леськів Олександр. Лесів, вибачте. Олександр. Так, Терелецький Владислав, третій клас. Де Владислав?
Вітаю, молодець. Так, Безпалько Вероніка, 6 клас. Вітаємо. Мельник Віталій. Нема. Торська Анастасія. Є. Степовий Вадим. Так, 11 клас. Гулик Юрій. Є, Юра. Мартинишин Ілля. Кучкуда Людмила. Є. Овчар Лілія. Є. Пасельський Ярослав. Нацька Марія. Котович Аліна. Є.
Тихонова Тетяна Борисівна.
Войцак Галина Григорівна.
Павлюк Галина Олексіївна.
Пановик Любов Володимирівна.
Кармазин Микола Романович.
Войтович Ірина Володимирівна.
Мерещак Ганна Іванівна.
Зборич Ганна Олексіївна.
Федорчук Ірина Євгенівна.
Цінувати те, що нам дають всі вчителі нашої школи. Ще раз аплодуємо усім вчителям нашої школи.
Ми будемо тим, чим є. Ми діти України, бо українська кров у нас тече.
Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають. Бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Україна – рідний край, золота чарівна сторона. Скільки ніжних, лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народилися і живуть.
Український славний рід, хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ, і нехай Христа любов, що нам Бог серця вселив, рідну землю, рідну мову, бережемо назавжди. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе, рідна віра, рідне слово, у майбутнє нас веде. Щоб ніколи не забули, ні на хвилю, ні на мить, хай Господь святий із неба нас малих благословить. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, Ми всі рідні українці, український славний рід. Хай у нас усіх маленьких доброї слави йде у світ. І нехай зростає, що нам Бог серця вселить, рідну землю, рідну мову збережемо назавжди.